А, Б, В. А, Б, В. Хто у книжиці живе?
У книжечці живе. Мрррр. Цієї книжечки не маю. Просто так розповідаю. Непроста моя розмова. Кожна буква має слово. А за словом друге слово. Це і є розмовна мова. Час даремно не втрачаймо, вчити букви починаймо. А – акула.
Зубата.
Б.
Білочка хвостата.
Правильно. В.
Ворона крилата.
Г.
Гуска.
Гугнява. Г.
Гава роззява.
Правильно. Д. Хто?
Дятел дзьобатий.
Е. Не знаєте?
Не знаю.
Емоцебата. Є.
Єхидна.
Єхидна.
Хитренька.
Ж.
Жаба, жаба маленька.
Правильно. З. Хто?
Хто? Зайчик-зазнайчик.
И.
Не знаю, не знаю.
М. Игикало, гигикало.
Пигикало.
І.
Індик будючий.
Індик бундючий. Ї.
Їжак колючий.
Правильно. К.
Котик-вуркотик.
Л.
Лисичка, сестричка.
М. М.
Муха сплюха.
А. Н.
Носоріг одноріг.
Правильно. О.
Оленя красиве.
Так. П.
Ой, песик голосливий.
А. Р.
Р. Рибка тиха.
А. С. Хто?
Солон і солониха.
Т.
Тигр шалений.
У.
Удав зелений. Ух ти.
Правильно. А. Ф.
Фазан пан.
Х.
Ховрах багатий.
Ховрах багатий.
Молодець.
С. Хто?
Сап бородатий.
Бородатий. Ч.
Чапля мила. Ага.
Ш.
Шиншила.
Правильно.
Ух ти.
Щ.
Що?
Хто?
Щур дивак.
М'який знак. Ю. Хто?
Юрок.
Пташечка метка.
Пташечка метка.
І я.
Ящірка. Прудка, прудка.
Ось компанія яка. Щоб когось спіймати, треба вміть читати.